Десятки тисяч українських військових було поранено з самого початку антитерористичної операції на сході країни. У лікарні поступають і нові, незважаючи на нібито затишшя військових дій, а дехто загоює рани й досі після пекла Іловайського котла, захисту Донецького аеропорту і ще безліч інших запеклих боїв. Вітчизняній медицині довелося у найкоротші строки навчитися працювати зовсім інакше. Нескінченний потік військових з пораненнями, якими більшість лікарів ніколи в житті не зіштовхувалися. Життя тут вимірюється інколи у секундах. Ліки, протези, нове медичне обладнання збирали, як то кажуть, усім світом. Але державні медичні заклади таке навантаження ледве витримували. Вкрай тяжких поранених на реабілітацію відправляли за кордон. Ізраїль, Німеччина, Естонія – країни з найкращою у світі медициною, дарували українським військовим втрачену фізичну повноцінність. Але аби мати шанс на нормальне життя після важких воєнних травм, інколи не обов'язково рушати за океан. На допомогу прийшли українські приватні клініки. Одним з таких виявився науково-практичний центр нейрореабілітації у Київській області. Найважчі випадки, коли всі відмовлялися, вони давали надію безоплатно.
Тобто це довелося зробити, довелось можна було сказати, що у нас немає там. Звісно, маємо вже за цей час багато напрацювань різноманітних, які фактично постійно вдосконалювали і намагалися в сфері науки розвивати в Україні. Коли сталася війна, звісно, ми не могли стояти осторонь цього, і, звісно, ми розуміли, що, скажімо, ну, морально-етична і соціальна складова нашої діяльності приватної медицини, вона просто, ну, втрачає всякий сенс, коли, скажімо, хлопці, які, ну, стають зразу нашими потенційними пацієнтами, будуть позбавлені нашої уваги.
Олег воював в Донецькій області. Під Волновахою отримав проникаюче поранення черепу. Пошкоджена частина мозку, яка відповідає за моторику. Потрапила в праву півкулю мозку, зліва відмовила нога і рука. 5-й місяць реабілітації тут, і він вже почав ходити.
Голеностоп в мене не працював. І він мені зафіксував ногу, зараз я можу нормально ходити. І зараз от якраз відпрацьовую техніку ходи, правильність ходи. Тому що за 4 місяці ті, що я, чи навіть не за 4 місяці, бо вже рік пройшов, як я після поранення, все рівно я вже і забув, як ходити правильно. І коли став на ноги, ходьба моя, скажімо так, дала збой. Я навчився ходити, але ходив зовсім неправильно, нога йшла півкругом у мене. А зараз от за допомогою цього ортеза я відпрацьовую правильність ходи. І от воно за місяць я буду ходити правильно. І так помаленьку воно кожен божий день я бачу якісь зрушення.
Сучасне медичне обладнання та професіоналізм лікарів дозволяє центру братися і за вкрай важких пацієнтів. Роман Кубишкін – доброволець. У Пісках його після бою вважали 200-м. В те, що вижив боєць, майже не віриться. Після складних операцій брати у такому стані бійця не погоджувалася жодна клініка. Тут відгукнулися.
У нього просто немає половини мозку.
Ось, і це впливає на його функції, зараз вегетативний стан. Ось, але, от бачите, ми відновили, він може хватальний рефлекс, він хватається, вже тримається сам самостійно. Ось він стоїть, і це вже є велике досягнення.
Через центр нейрохірургії вже пройшло більше 60 бійців АТО і 68 ще на черзі. Але потужності і власних коштів клініки не вистачає. Хоча лікарі кажуть, що за ті кошти, які витрачає на лікування один боєць за кордоном, у нас можна вилікувати майже півсотні. І у Національній гвардії підтверджують, що наразі значна кількість їх військовослужбовців відновлюють свої сили поза межами України.
Безумовно, потребують реабілітації у спеціалізованих медичних центрах військовослужбовці, які залишились без кінцівок або яким сьогодні потрібна допомога у протезуванні і так далі. Ця робота триває, тому що все повинно відповідати діючій літері закону. І, власно кажучи, ми не можемо дуже швидко, можливо, іноді вирішувати ці питання.
Та от швидко вирішувати такі питання не дозволяє закон, адже на базі таких медичних центрів можна було б якісно підвищити рівень нашої медицини.
Спеціалізації матеріально-технічній базі, по можливостям, по штату. Законодавство, регламенти, закони, процедури, вони при всій навіть бажанні допомогти юридично часто не можуть цього зробити. І ми віримо, що законотворчість, яка існує сьогодні, вона також реформується і спроститься для того, щоб приватне державне партнерство дійсно було швидким.
А от у Міністерстві охорони здоров'я кажуть, пакет реформ з приводу цього питання вже розробили і лежить він у Верховній Раді. У разі, якщо депутати проголосують «за», такі медичні заклади будуть підтримуватися державою, і кількість військовослужбовців, яким вони зможуть надавати допомогу, зросте в рази.
Проблема в том, что сегодня бюджетный кодекс и законы, которые работают в Ukraine, не позволяют за государственные деньги покупать услуги у частных компаний. А как раз вот тот пакет законопроектов, который мы внесли в Верховную Раду, чтобы они приняли, проголосовали, как раз это и меняет в целом подход финансирования системы. Вы абсолютно правы, зачем, например, государству еще тратиться на постройку таких же центров, если существуют уже хорошо обустроенные, обученные специалисты, которые работают там, просто можно у них закупать услуги. Сегодня мы тратим колоссальные деньги на реабилитацию наших бойцов за рубежом. Это волонтерские деньги также, которые помогают. А сегодня нет такого механизма, чтобы эти услуги покупать в стране. Конечно, это будет меняться, и мы будем заинтересованы как раз покупать услуги у вот этих таких частных clinic и частных центров, тем более таких высококачественных
За словами Квіташвілі, цей закон був у списку на розгляд ще вчора, але до нього справа так і не дійшла. Тож 226 голосів від нардепів досі чекають ще безліч військовослужбовців. Валерія Іванова, Володимир Козловський, телеканал «Еспресо».